Нам батьки сьогодні дали.
Ми екологами стали. Ми будь-яку нагоду охороняти будемо природу. Щоб квіти квітли біля хат, щоб кращими нам з вами стати.
Щоб рідну нашу землю ми з вами прикрашали.
Щоб краси цієї
люди не зламали. Ось які невтішні новини. Діти, що відбувається на планеті? Що ми побачили?
Що планета забруднила.
Як ти відносишся до природи? Все ламаєш, рвеш, розоряєш, тобі все одно. Бережеш і милуєшся.
Що ви, як?
Бережеш і милуйся.
Так, всі так згодні?
Так.
Голосуємо.
Так.
Можемо допомогти.
Не зірвати квітки.
Так. Якщо гілочка оторветься, ми можемо його примотати
І склеїти.
Так, добре. І замазати ще спеціальним розчином. Так. Але кому ми зараз повинні допомогти?
Дельфінам.
Що сталося?
Забруднилась вода.
Так, а щоб все зрозуміти, який вплив і шкоду приносить нафта навколишньому середовищу, ми перейдемо до нашої лабораторії. Бачите, як розходиться по всьому морю.
Так.
Що відбувається?
Вона стає прозрачною.
Вода, світимо на неї. Збоку. Збоку, ось так, як я роблю. Збоку. Світися. Яка вона? Просвічується вода?
Так.
Так. Нафта по всьому морю розходиться. Ось потрібно взяти піпетку з цим розчином і посередині чорної плямки поставити. Ось що происходит. Робити такий дослід.
Я зірвала квітку, і вона зів'яла. Я спіймала метелика, і він помер. Тоді зрозуміла, що до краси можна доторкнутися тільки Бережіть природу!